29 грудня в Івано-Франківську вшанували військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні. У меморіальному сквері пролунав за ними дзвін пам'яті. Родинам 38 полеглих воїнів сьогодні вручили 42 нагороди, розповів Суспільному начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
38 нагород за мужність третього ступеня посмертно, одна нагорода Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. І також будуть родини отримувати нагороду за заслуги перед Прикарпаттям посмертно і за зразкову військову службу. Ми сьогодні підводимо певний підсумок 2023 року. На жаль, він є сумний. Наше Прикарпаття, як і вся Україна, втрачає своїх героїв. І сьогодні ми, в тому числі цими нагородами, будемо дякувати родинам за тих з їхніх рідних і близьких, які пішли захищати нас і, на жаль, не повернулися з війни додому.
Посмертну нагороду чоловіка отримала Оксана Засєдко, дружина загиблого захисника з Галича Віктора Засєдко. Розповідає, що він був старшим стрільцем мотопіхотного взводу 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зі слів жінки, понад місяць його вважали зниклим безвісти. Загинув Віктор 26 березня 2023 року біля Берестового Бахмутського району. Воїну було 55 років.
На передовій він виходив по 14, по 15, по 20 днів. Останній день він був на передовій 24 дні. Це було для нас дуже тяжкий час. Місяць ми його шукали. Де ми тільки не їхали, куди ми сюди звертали. Це було для нас тільки Бог нам один помог.
Орден за мужність третього ступеня вручили Олені Кутовій, дружині полеглого військовослужбовця Вадима Кутового. З її слів, захисник служив у 109-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні бригади «Едельвейс». Загинув 9 березня 2023 року під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Йому було 29 років.
Це вже п'ята винагорода з тих, що я пам'ятаю, бо в нього було дуже багато винагород, він ніколи про них не розмовляв, але в нас завжди на такій там поличці стояло завжди багато, і я навіть не знаю кількість, напевно, що більше, ніж 5, просто після загибелі я вже посвідчення знайшла тільки п'ятьох, ті, що були втрачені, відновила їх. І, ну, на жаль, це п'ята, вже друга посмертна винагорода мого чоловіка. Можу сказати, що це для доньки пам'ять така про героїчний вчинок її батька, бо тому що в її очах він цілий всесвіт.
Зі слів Володимира Веркальця, за 2023 рік рідним полеглих воїнів з Франківщини вручили приблизно 750 нагород різного рівня. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.